Well, this program, the Adizes program for culture change, changing the culture of organization, improving performance of organization to extraordinary results, extraordinary results.
Програма Адізеса по зміні культури організацій покращує продуктивність компанії і приносить унікальні результати. Справді унікальні. Вона складається з одинадцяти кроків, ми називаємо їх фазами.
Has eleven steps, phases. It's a program.
Це програма, це не гарні заклики на кшталт «давайте, хлопці, ви можете бути кращими».
It's not lectures, come on guys, you can
Вона не термінологічна, а набагато більш структурована, системна. Отож, одинадцять фаз. Після ввідної лекції, яку ми називаємо фаза нуль, і яка фактично служить для розігріву керівництва, після неї ми навчаємо команду керівників, вище керівництво компанії, до тридцяти чоловік, зазвичай двадцять, як проводити діагностику компанії. Ми не діагностуємо компанію, ми даємо інструменти, як діагностувати самих себе. По закінченні двох або трьох днів, в залежності від того, як глибоко хоче піти компанія, з'являється повний консенсус, дослівно повний консенсус у всієї команди щодо того, які є проблеми в компанії, які з них є нормальними, які ненормальними, і в якій послідовності потрібно ці проблеми вирішувати для досягнення розквіту. Розквіт означає найкращу форму, в якій може бути організація. Вона гнучка, контрольована, прибуткова, з постійно зростаючими продажами та прибутком. В цьому зміст діагностики. Я не знаю нікого іншого, хто б зміг таке зробити. Як людей, які зазвичай не можуть домовитися про якісь дрібниці, посадити разом і за два дні привести до згоди у всьому, до консенсусу. В нас розроблена методологія, що базується на здоровому глузді, в якій через використання послідовних стадій організовано, крок за кроком, люди фактично приходять до однакових висновків. Це вражає. Після цього наступним кроком програми є навчити людей вирішувати проблеми, діагностувати і вирішувати їх як команда. Потрібно уникати так званого синдрому комітетного управління, коли всі збираються, сперечаються і ніхто ні з ким не погоджується. Існує чіткий структурований процес з покроковими інструкціями, в кінці якого з'являється рішення, яке, як правило, до цього не виникало, і спосіб впровадження, як ще один результат. Це не комітетне управління, це автономна робоча група. Після цього ми навчаємо, а вони вчаться, як керувати знизу вверх. На курсах лідерства розповідають про те, як лідерам вести за собою підлеглих. Ми ж вчимо, як працювати з лідером, як надавати лідеру інформацію, давати можливість правильно керувати. Ми намагаємося замкнути коло. Це кібернетична структура, де енергія йде не тільки зверху вниз, а і знизу вверх, по колу. Це як акваріум, де кисень піднімається знизу вверх і живить весь акваріум енергією, в даному прикладі киснем.
Після цих трьох кроків, коли вони знають, як себе діагностувати, як вирішувати проблеми разом, зверху вниз і знизу вверх, тепер компанія готова реально, правдиво визначити свою місію. І це не набір красивих пустих слів, які розташовані на плакатах на стіні, наприклад, «Ми служимо нашим клієнтам, забезпечуючи прибуток і відповідально служимо суспільству». Браво! Місія повинна бути специфічною для конкретної компанії зараз і на наступні три роки, сфокусованою і унікальною для даної компанії на даний момент. Що ми плануємо зробити за наступні три роки і чому? Місія надає енергію компанії, фокусує її на тому, що дійсно необхідно робити, на відміну від декларування цінностей. Після цього, маючи місію, знаючи, хто ми є і що як компанія плануємо робити, йде організація структури, архітектура. Добрий паркан гарантує добрих сусідів. Хто робить що, для кого, як, з ким. І існує ціла теорія про те, що таке правильна структура. Не всі структури правильні. Як і в архітектурі, ми не можемо будувати ванну кімнату посеред кухні. Так і в компаніях не можна мати віце-президента з маркетингу і продажів. На це є причина. Якщо так зробити, у нас не буде маркетингу. Є причина. Короткострокове вб'є довгострокове. Потім ми працюємо з інформаційними потоками, тому що інформація – це влада. Потрібно зробити інформаційні потоки в організації прозорими. Це демократизує організації, надає енергію, тому що інформація як кров. Вона живить всю організацію до останньої клітини. Кожен знає, що відбувається, всі мотивовані щось робити як одне ціле, взаємозв'язок стає реальним. І ще одна перевага є в тому, що тепер, маючи правильну інформацію, яка відповідає тим обов'язкам, що були визначені на попередньому кроці, люди мають реальні повноваження виконувати ці обов'язки. Після цього ми каскадуємо методологію. Ми розігріли вище керівництво і прийшов час каскадувати методологію на наступні рівні. Тепер ми навчаємо людей всередині компанії робити те, що до цього робили ми самі, щоб вони продовжували заряджати організацію і робити її прозорою до самого низу. Ми робили це з великими компаніями, не тільки з маленькими, навіть з тими, в яких двісті тисяч працівників. Тепер вся організація використовує єдину культуру, єдину мову, один напрям руху. Ми гордимося тим, що передаємо методологію клієнтам, тому що нашою метою є сказати клієнту: «Дякуємо, ми все зробили, тепер можете справлятися самі».
Після цього, після цього ми починаємо вчити, як правильно робити стратегічне планування. Так багато консультантів роблять це неправильно. Вони беруть погано структуровану компанію без прозорості, без мотивації, без співпраці і командної роботи і роблять стратегічне планування. Це викидання грошей на вітер. Можна взяти цей аркуш паперу, засунути в ящик і нічого не трапиться. Тільки коли компанія повна енергії, при наявності кооперації, координації, залучення, правильної поведінки, тільки тоді вона може робити необхідні стратегічні зміни, і стратегічне планування стає реальним. І на останньому кроці ми визначаємо, як правильно винагороджувати, тому що коли ми впроваджуємо управління через залучення, ми повинні винагороджувати залучення. В противному випадку це експлуатація. Ми експлуатуємо людей. Коли ми все це зробимо, організація починає працювати в турборежимі. Люди знають, що вони роблять разом. Кожен знає, що роблять інші. Структура побудована правильно для циркуляції інформації, і робота винагороджується. Якщо ви поглянете на перелік компаній на нашому веб-сайті, це успішні компанії з визначними результатами. Програма Адізеса не дешева, але період окупності менше року. Всі потрачені кошти фактично повертаються, при цьому компанія демонструє найкращі показники у своїй історії.